Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, таке авто, як Renault Scenic. Підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку ось такий от чудовий автомобіль, як Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі восьмого року. Машинка в дуже крутому стані, без єдиного підкрасу. Автомобіль свіжо пригнаний з Голландії. Присутній фуркоп. Машинка на дисках, на літній гумі. Ось такий от автомобіль. Renault Scenic. Машинка приїхала своїм ходом. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, мультикермо ось. Так само автомобіль має клімат-контроль, механіка шестиступенева, клімат заправлений, повністю працює. Ось такий от, друзі, салон. Повністю є всі документи, виписки. Такий сьогодні автомобіль, друзі, ми глянули, перевірили, полка, шторка присутні, домкрат, запаска, в принципі, ну тут не буде видно, бо темно. Е, нові, навіть ніхто ще ними не користувався. Ось такий Renault Scenic підібрали ми, друзі, сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Кому цікавий автопідбір, супровід на Луцькому авторинку, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати і вам хороший та достойний автомобіль. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, в честь підтримку каналу не забудьте поставити лайк та підписатися на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає, друзі, в нас в Instagram. Та також для нових підписників я нагадую, що ми займаємося автопідбором по всій Україні. Кого цікавить якісь автомобілі, пишіть нам. Наші експерти є в кожному місті та можуть поїхати оглянути вам дані автомобілі. Приємного, друзі, перегляду. Dacia Logan. Авто дві тисячі дванадцятого року, сто п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробігу, не фарбований, як запевняє власник, зі Швейцарії. Ціна його шість тисяч двісті, номер телефона власника. На жаль, власник, бачу, не вказав. Дизель то чи бензин. Ось такий от Dacia Logan в білому кольорі, дві тисячі дванадцятий рік.
Авто в кузові універсал. Ось такий от автомобіль, Dacia Logan. По комплектації авто має базову комплектацію без кондиціонера, весла, кондиціонера немає, механіка п'ятиступенева. Такий ось салончик. П'ятимісний. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року, двісті шістдесят вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять п'ятсот, один і шість бензин, номер телефону власника. Такий от автомобіль. Renault Меганчик. Другий. Має задній парктронік, фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, чотири склопідіймача, салон в крапочку. Ось такий автомобіль. Шкода Фабія дві тисячі першого року, один і чотири газ, бензин. Ціна три тисячі, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Фабія, дві тисячі перший рік. Ось такий автомобіль. Авто в кузові хетчбек. Ось такий автомобіль. Авто має два склопідіймача, тканиновий салончик. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Авто дві тисячі сьомого року. сто сімдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, один і шість бензин ем пі ай. Ціна його п'ять п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника ось. Ось такий автомобіль Renault Kangoo. Авто один і шість бензин, в кузові пасажир. Ось такий автомобіль. Присутній фуркоп. У комплектації авто має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача.
Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Kangoo. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Laguna. Автомобіль дві тисячі сьомого року, сто вісімдесят дві тисячі заявленого пробігу від продавця, один і дев'ять дизель, ціна його п'ять вісімсот, номер телефона власника ось такий. Автомобіль Renault Laguna, дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизель. Авто йде в кузові універсал, є фуркоп, також присутній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, механіка шестиступенева, комбінований салон, авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль. Такий автомобіль, Renault Laguna. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus другого покоління, авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, двісті двадцять тисяч заявленого пробігу від продавця. На жаль, власник ціни не вказав. Номер телефона. Кому цікаво, телефонуйте, питайте за ціну. Авто на титанах, на гарній літній гумі, в кузові універсал, є форкоп. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, мультикермо, два склопідіймача, ось такий салончик. Ось така машинка, кому цікаво, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті шістдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять двісті. Ось такий от автомобіль. Renault Megane другого покоління. Авто на всесезонній гарній гумі. Машинка в кузові універсал. Авто має безключовий доступ. Клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Такий от салончик. Полка, шторка присутня. Кого цікавить такий Renault Megane, телефонуйте. Opel Astra H, авто дві тисячі десятого року, один і сім дизель, двісті дві тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його шість триста, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H. Авто один і сім дизель в білому кольорі. Автомобіль. Присутній задній парктронік, фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, салон чистий.
Такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Авто дві тисячі шостого року. двісті тисяч заявленого пробігу від продавця, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, механіка, авто з Німеччини, ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль дві тисячі шостого року. Volkswagen Golf п'ять. В кузові хетчбек, комплектація Gold. Авто має задній парктронік, титани. По комплектації авто має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, два склопідіймача, тканиновий салон, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Modus. Авто дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, ціна його чотири триста, номер телефона власника. Ось такий от Renault Modus, один і шість бензиновий двигун. Авто на дисках, на літній гумі. Ось такий Renault Modus. В принципі, хто собі шукає. Бюджетний автомобіль. Авто має два склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Салон чистий, гарний, доглянутий. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Meriva. Авто дві тисячі дванадцятого року, один і сім дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його сім п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Opel Meriva. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, електронний ручник, механіка шестиступенева, комбінований салончик. Ззаді вікна перетоновані. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Ціна його чотири триста, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Dacia Sandero. Авто в кузові хетчбек в синьому кольорі. один і чотири бензин ем пі ай.
Ось такий автомобіль. По комплектації авто має е, просту базову комплектацію. Склопідйомників нема, кондиціонера також немає. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Авто дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті вісімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його сім тисяч сімсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Grand Scenic. Авто має передні і задні парктроніки, гарні диски. Авто йде сімимісне. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ. Регулювання складання дзеркал, чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева. Ось такий от салончик шкіряний гарний. З цієї сторони також. Сімимісний, полка, шторка, все присутнє. Друзі, ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сто тридцять шість тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його шість тисяч сто. Ось такий от автомобіль. Авто йде в кузові хетчбек, Opel Astra H, один і шість бензин. Роботизована коробка ось тут стоїть. Авто пригнане з Польщі. Присутні задні парктроніки, мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль. Ось такий от салон. Кого цікавить такий Opel Astra H, телефонуйте. Toyota. Авто дві тисячі сьомого року, два і нуль дизель, механіка шестиступенева, двісті тридцять дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його шість тисяч чотириста. Номер телефона власника, ось такий от автомобіль, два літра дизель на механіці, авто в кузові хетчбек, в чорному кольорі, присутній фуркоп. По комплектації машинка має мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, підігрів сидінь, тканиновий салон. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Citroën це перший автомобіль дві тисячі восьмого року, однолітровий бензин, сто сімдесят дев'ять тисяч заявленого пробіга від продавця. Е, раніше була ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят, зараз чотири тисячі шістсот. Торг. Ось такий от маленький Citroën. Можливо, комусь такий цікавий автомобіль.
Ось таке авто. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, механіка п'ятиступенева, тканиновий салон, є кондиціонер. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira, авто дві тисячі шостого року, один і вісім бензин, номер телефона власника, ціна його п'ять дев'ятсот. Ось такий автомобіль Opel Zafira. Авто має передні і задні парктроніки. Ось такий мінівен. Шостий рік, один і вісім бензин, сто три кіловата. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, тканиновий салон. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім тисяч зеленого пробіга від продавця. Ціна його шість п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Kia Ceed. Авто в кузові універсал. Дизель, економний. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, підігрів сидінь авто має. Такий от автомобіль Kia Ceed. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Passat B шість. Авто свіжопригнане з Голландії. Машинка дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, двісті чотири тисячі зеленого пробігу від продавця. Стан нового авто, як запевняє власник, ціна його шість дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки. На сімнадцяти класних дисках автомобіль, на літній гумі. Є також фуркоп. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, тканиновий салон. І от, кого цікавить такий Passat B шість, телефонуйте. Ось такий от автомобіль, Dacia Lodgy, авто дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті дев'ятнадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його сім сто. Ось такий автомобіль.
По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер. Ось такий тканиновий салончик, механіка п'ятиступенева. Також бачу, що власник є комплект зимової гуми, полка, шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. Автомобіль дві тисячі шостого року, два і нуль дизель, ціна його шість тисяч сімсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Toyota Avensis. Авто на літній гумі, в кузові універсал. Ось така от Toyota Avensis. Є форкоп. По автомобілю, по комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механіка п'ятиступенева. Ось такий от автомобіль. Toyota Avensis, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто дев'яносто сім тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його сім тисяч шістсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Volkswagen Touran, восьмий рік. Ось така машинка. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон. Полка, шторка присутня, великий міський багажник. Такий от Тауран, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, ціна його сім тисяч двісті, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Megane третього покоління. Авто має передні і задні парктроніки. В білому акрилі, в кузові універсал автомобіль.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, тканиновий салон. Автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок п'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його шість п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Фабія. Авто в універсалі. Присутній задній парктронік, форкоп. По комплектації автомобіль має клімат-контроль, підігрів сидінь, два склопідіймача. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max, авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сімдесят чотири кіловати, двісті сімдесят тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його п'ять сімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Ford C-Max. Ось така машинка. Присутній форкоп. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, ось такий от салончик, механіка п'ятиступенева. Honda Civic, авто дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, сто три кіловати, сто вісімдесят п'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, автомат, номер телефона власника, ціна його вісім двісті. Ось такий от автомобіль, Honda Civic, авто на гарних дисках, на зимовій гумі, в кузові седан. Ось такий от автомобіль. Дуже рідко такі автомобілі трапляються свіжопригнані. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, тканиновий салон, автомат. Хороший, надійний. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять, авто дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят сім тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його вісім двісті, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Октавія А п'ять, авто на дисках, на гарній літній гумі, машинка в кузові універсал, присутній задній парктронік.
По комплектації авто має кондиціонер, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача, тканиновий салон. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Авто дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, двісті тридцять три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його сім тисяч сімсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, гарну літню гуму. Ось такий Opel Zafira. Авто має також фаркоп. По комплектації автомобіль має мультикермо, два склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, тканиновий салончик. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, авто дві тисячі шостого року, без підкрасів, один і шість бензин, ціна його п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Авто в кузові універсал. Ось така машинка. У комплектації авто має клімат-контроль, круїз, чотири склопідіймача, тканиновий салончик світлий, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить такий Renault Megane, телефонуйте.